Нинішня ракетна атака, найбільш масова з часу початку війни, за оцінками експертів, коштувала Ерефії десь 300 мільйонів доларів. 84 ракети, більше 20 безпілотників. Із ракет більше половини було збито, і значна частина тих, що долетіли, потрапили не туди. 300 мільйонів доларів вони витратили на те, щоб вбити 11 цивільних громадян України і завдати травми і поранення кільком десяткам. Звісно, що зруйновані якісь об'єкти інфраструктури, але більшість ракет все-таки було використано неефективно, вони не влучають. Це нас бодай трошки повинно заспокоювати. І якщо замість страху у вас зараз груди ятрить праведний гнів, якщо ви волієте до перемоги, а не до втечі, якщо ви бажаєте підтримати українські Збройні Сили, то підпишіться на цей канал і головне, задонатьте, будь ласка, Збройні Сили, в тому числі батальйон «Братство». Рахунок буде вказаний внизу під цим відео. Ми дуже потребуємо цього, хлопці воюють. І мушу вам сказати, що слава Богу, що весь цей ракетний удар прийшовся на тил, а не на фронт. Я зараз в тилу, як і більшість тих, хто дивиться цей канал. Я кажу, що краще нехай загину я, ніж хто-небудь замість мене на фронті. Життя наших бійців, які воюють, які тримають зброю в руках, значно цінніші за наші життя. І нехай ми будемо приймати ці ракетні удари. Головне, щоб менше діставалося їм. Які завдання ставлять перед собою ванюшки цією ракетною атакою? Ну, звісно, вони сподівалися деморалізувати українців, це їм не вдалося. Звісно, вони хочуть надихнути власне населення, це їм почасти вдалося. Тобто населення радіє, воно бачить смерті українців, воно бачить удари по цивільній інфраструктурі, і воно радіє більше, ніж удари по нашим Збройним силам. Ми повинні пам'ятати, що Путін один з найкращих ванюшек. 100 мільйонів ванюшек, які там живуть, значно гірше, ніж Путін. Так от їм потрібно Насищатися, їм потрібно вдихати запах крові наших жінок і дітей. Тоді вони відчувають себе добре. Вони давно цим не дихали і вже почали депресувати. І тут їм Путін знову підкинув. Вірогідно, на відбиття цієї атаки ми використали щонайменше сотню ракет С-300. У нас не так багато цих ракет, у нас взагалі дуже ефективна протиповітряна і протиракетна оборона, але ми маємо дефіцит в засобах. І я вам скажу, що використання такої кількості ракет – це проблема. Нам їх дедалі важче діставати. Звісно, нам щось підкидають західні союзники, але це ракети невеликої дальності. Виникають питання, от я сьогодні говорив з одним нашим братом і питав його, а чому вони не дають нам Петріот? Він каже, що розумієш, щоб дати Петріот, наприклад, закрити Петріотом Київ. Це система, це не те, що поставив одну установку, вона нічого не вирішить. Це має бути багато установок і система. Це буде коштувати мільярдів 8 доларів для того, щоб закрити Київ, тільки Київ, не кажучи вже про інші міста України, які теж необхідно закривати. Себто поки що, скажімо, такої протиповітряної оборони ніхто не потягне. Так що доведеться приймати все це на голову. Звісно, що щось нам будуть давати із більш дешевих варіантів, якісь аналоги С-300, західні, але так само в дуже невеликій кількості. Ну, будемо терпіти. Війна – це втрати. Отже, протиповітряних засобів у нас менше, ніж у московитів ракет, які нам весь час розповідають, що вичерпуються. Наші протиповітряні засоби вичерпуються швидше, ніж їхні ракети. Просто до цього треба бути готовим. Тут не може бути місця паніки. Ми теж маємо заплатити свою ціну. Все одно перемога буде за нами. Наступне, на що розраховує Путін, це те, що нам будуть давати по руках. От дивіться, каже він, підірваний Кримський міст. Як він підірваний? Він був підірваний в стилі Хезболи. Цивільна машина підірвалася на мосту, начинена вибухівкою. І вони взагалі зловмишляють, а іще дочку Дугіна вбили, це ж теж же вони, каже він, бреше поза сумнівом. Але він очікує, що наші західні партнери будуть забороняти нам перешкоджати в повній мірі здійснювати оборону. У нас нема такої кількості ракет, як у московитів. Отже, ми можемо протидіяти цьому час від часу автівками з вибухівкою. Так ось західні партнери не дадуть нам цього робити. Вони і так обмежують наші оборонні можливості, не дають в достатній кількості ракет великої дальності, наприклад.
Не дають і дуже важко дають бронетехніку, дуже важко взагалі дають. Вони намагаються обмежити, щоб ми воювали тільки на Дніпрі, на Херсонщині, де-небудь на Донбасі, щоб в жодному разі ця війна не переходила на території Ерефії. І Путін сподівається, що йому вдасться сподвигнути наших західних партнерів, щоб вони обмежили наші удари всередину їхньої території. Зараз українські збройні сили дозволяють собі такі удари, але він думає, що їх буде а. Менше, і б. Це будуть тільки, якщо і будуть, то тільки удари військовими засобами, наприклад, нашими безпілотниками, наприклад, якимись не сильно далекобійними нашими ракетами. Але ми не розгорнемо там в повній мірі партизанську боротьбу всередині російської території. Тобто ми не будемо вдаватися до диверсій в дусі ісламської революції. Вчора чи позавчора Лукашенко отримав ультиматум від Путіна. Путін йому сказав, що він дуже злий і дуже розлючений цими всіма ударами, і він взагалі вне себе, і він себе не контролює. Так ось, або Лукашенко зараз створить об'єднане командування з ним на території Білорусі, і це буде об'єднаний контингент, або він просто введе війська в Білорусь. Регіональне угруповання Російської Федерації та Республіки Білорусь, ось як це називається, і воно сьогодні створене. Поки що нам кажуть, що безпосередньої небезпеки нападу з боку Білорусі нема в найближчі дні, можливо, тижні. Їм потрібно там накопичитися. Але зараз фактично є об'єднані Збройні сили Ерефії і Білорусі навіть формально. У Лукашенка взагалі цікава ситуація, він весь цей час намагався уникати такого роду речей. Він намагався не бути втягнутим в війну безпосередньо, тобто він надає територію і тявкає те, що потрібно Путіну, обслуговує його ротом. Але от все інше хай Путін робить сам, а зараз його примушують теж робити проти України певні кроки, тобто ризикувати. І він в такій дивній позиції, повія з гордо поднятою головою. Путін імпотент, Порошенка повія. І от вона каже, ця повія, так я ж його типу сексуально не обслуговую, це я так просто перед ним кручу задом, перед Путіним. І цим я можу пишатися, я все одно тут ніби як хазяйка в цій кімнаті, зовсім не хазяйка, їй зараз показали. Будеш робити те, що скажуть. Він все ще надуває щоки і намагається показати, що він чимось відрізняється від, скажімо, інших маріонеток, типу Пушиліна на Донбасі. Насправді не відрізняється уже абсолютно нічим.
І тут є для нас урок дуже важливий. Дивіться, я вже колись говорив про це, я зараз повторю в більш розгорнутому виді. Чому не вдалася революція в Білорусі? Тому що Білорусь більше зденаціоналізована, ніж Україна. В Україні трошки-трошки більший рівень національної свідомості, і нам революція гідності вдалася. Виявляється, що просто прагнення свободи, демократії чи якоїсь справедливості ніколи не буває достатньо. Що якщо не задіяний національний чинник, спротив не працює. Він не спрацював в Білорусі саме з причини такої денаціоналізації. І це завжди так. Французька буржуазна революція була не тільки буржуазною, це була національна революція. У них основна установа називалась «Національні збори». Ця буржуазія в полеміці з королівською владою і феодалами казала, що не ви нація, не ви представляєте націю, ми всі нація, а ось наші національні збори. На великому патріотизмі все це йшлося. Тобто це була уже тоді національна революція. І от коли ми зараз дивимося на московицьку ліберальну опозицію, ми повинні розуміти, що нічого не вийде, що прагнення демократії, свободи, навіть якщо у них благі помисли, в що я не вірю, само по собі це не працює. Це може відбутися, якщо щось в РФ відбудеться, то тільки в якості національної революції. А національна революція – це значить не Фейгін. Це означає, що це Гіркін і Гіркіни. Вони будуть робити, якщо хтось там щось буде робити. І от нам це потрібно найменше. Тому можна абсолютно нехтувати московицькими демократами. Вони нічого не зроблять, вони ні на що не здатні. Всі драйви там будуть національні. І національному драйву ванюшек ми можемо протиставити тільки підйом національної свідомості поневолених народів. Тому що з чеченцями, з аварцями, з кумиками, з калмиками, з татарами і башкірами ми домовимося, нам нема що ділити. Ми не домовимося з ванюшками. Національний підйом поневолених народів має бути протиставлений от всім цим патріотичним і реваншистським потугам, власне, ванюшек. І пам'ятаю, що 9 років тому, коли я казав, що мир може бути укладений тільки на руїнах Кремля, це сприймалося як епатаж.
Кажуть, от він вистьобується. Після цієї ракетної атаки здається, що всі уже це зрозуміли, що тільки на руїнах Кремля або ми, або вони. Ми не зможемо на цій землі ужитися разом. Та більше того, а нас задовольнить просто звільнення Донбасу і Криму. Ми будемо вважати, що таким чином ми помстилися, що ми змили ганьбу рабства таким чином. Здається, ні. Мир на руїнах Кремля. Дестабілізація там обов'язково буде. І коли б вона не трапилася, ми не повинні зупинитися на кордонах України. Ми маємо прийти туди, а там є дуже багато смачного. Я не пам'ятаю, чи розповідав їм, якось я в році, по-моєму, 96-му в Грозному був, жив вдома у Шаміля Басаєва. І Шаміль Басаєв якось ввечері розповідав мені таку історію. Він вчився в юності в Інституті народного господарства в Москві. Якось на кухні в гуртожитку розмовляв зі своїми земляками, і чомусь зайшла мова. Ну, про що може зайти мова, коли культурні люди зустрілися на кухні в гуртожитку і про щось розмовляють? Зайшла мова про те, чи можна виставити алмазний фонд Російської Федерації. Там в Кремлі є така діамантова кладова, чи алмазна кладова, чи як її там назвати. Там корона, всякі там цінності, великі, справді, діаманти. І туди пускають туристів. І от вони вирішили, чи можна це виставити. Він каже, що ідея запала в душу. Він 3 дні купляв квитки, ходив туди і оце придивлявся, як там все влаштовано. За 3 дні зібрав своїх земляків, сказав, що в принципі можна. Для операції потрібно 24 людини. Більшість не виживе. Але можемо домовитися, що все ділимо порівну і тим, хто сім'ям тих, хто не вижив, ми долю їхню заряджаємо. Каже, тільки троє погодилися. Тоді, в 96-му році, він все ще шкодував, жалкував за тією ситуацією, що тоді не вдалося. Браття, нам же ж може і вдатися, коли ми туди прийдемо. Звісно, що чеченці можуть встигнути перші, але хто знає. Там є багато чого, багато всяких штуковин в тій самій Москві. Музей імені Пушкіна, наприклад.
Це хороше зібрання живопису, це воно так гідно називається. Насправді це хороше зібрання західноєвропейського живопису, не тільки західноєвропейського. Оцим зібранням має бути поповнена Київська картинна галерея. Багато що із Третьяковської галереї можна взяти для поповнення колекції Чернігівського музею. Ну і так далі. В принципі, є за чим туди прийти. Вони ж всі не встигнуть втекти звідти, всі ці добрі люди, всі ці мільярдери, всі ці чиновники. Буде і на нашій вулиці свято. Якщо довго сидіти біля вікна, повз тебе обов'язково коли-небудь пройде інкасатор. На цьому вам моє щире, палке українське амінь. І пам'ятайте, Путін все ще живий, і він хоче, щоб ви розмовляли мовою Булгакова.